Владислав Скороход, проєктний менеджер, розповів, що понад рік не міг досягти кар'єрного зростання.
Напевно, це про пов'язано з розвитком особистостей або так.
Тому, каже чоловік, планував змінити місце роботи.
Мені часто дзвонили, казали, тобі щось. Певний час був на одній посаді і зрозумів, що я хочу більшого. І мені було важко зрозуміти, куди саме рухатись. І якраз таки через це я і пішов на кар'єрну консультацію. Я слідкую за Telegram-каналом нашого молодіжного центру Creative Space. І вони там щотижня публікують анонси, і там було написано, що безкоштовні кар'єрні консультації, і потрібно було зареєструватися. Я зареєструвався, і буквально через кілька хвилин мені подзвонили. Я працюю на ремонті.
Владислав говорить, що фахівці СпівДії провели з ним 3 зустрічі.
Ось, і у мене вже був попередній досвід саме в проєктному менеджменті.
Спочатку разом визначили вакансії, які відповідають його навичкам та на яких сайтах їх знайти.
Це більше пов'язано з розвитком. Було невеличке домашнє завдання. Потрібно було пройти кілька тестів для того, щоб я сам для себе зрозумів більше умовно моє покликання чи щось таке. Ось. І на другій зустрічі ми проговорили всі результати цих тестів, вдосконалили трошки моє резюме. Ось, і зрозуміли, в якому напрямку рухатись, які вакансії шукати.
Владислав каже, що 2 тижні в інтернеті шукав вакансії.
Дуже важливо знати ресурси, на яких шукати вакансії, бо всі ми знаємо робота UA, Work.ua, але, наприклад, така ніша, як у мене, суспільна діяльність, то там зазвичай не завжди можна знайти дійсно круті вакансії. А ось, наприклад, Happy Monday або LobbyX, вони менш популярні, але якраз таки вони більше направлені на IT-спеціальність, на суспільний проектний менеджмент і так далі.
Після співбесіди на новому місці роботи Владислав отримав посаду грантового менеджера.
Я працюю на ремонті, ось, і на суспільний починаю працювати в одній організації, яка не пов'язана.
Чоловік розповів Суспільному, що за допомогою консультації визначив напрямок свого кар'єрного зростання.
Це більше я трошки вагався між суспільною діяльністю і бізнесом, і зрозумів, що і суспільне, і бізнес мені подобаються, але наразі мені треба більше обрати щось одне, що мені зможе давати стабільний дохід.
Марина Кислицька, кар'єрна консультантка благодійного фонду «СпівДія».
Шкода.
Вона розповіла, що проєкт у Житомирі діє з жовтня 2023 року.
Це вік 38-45. Ви, можливо, маєте такий досвід
Марина говорить, що у пошуку роботи звертаються як студенти, так і люди, яким за 60. Кар'єрна консультантка каже, що аби подати заявку, потрібно зайти на сайт «СпівДія».
Житомирі. Переходячи за посиланням, тут є така електронна форма, де є інформація описана, де ще можна отримати кар'єрну консультацію, бо вона не тільки в Житомирі є. В анкеті вказує людина ім'я, прізвище, зрозуміло, номер телефону, за яким ми зв'язуємося з людиною, і електронна пошта – це раптом, якщо ми не можемо зв'язатися за номером телефону.
Нас цікавить вік, цікавить область, потім нас цікавить, чи це був постійне місце проживання, тому що сам проект, він створений і для допомоги внутрішньо переміщеним особам. І коли залишається заявка, коли людина зареєструвалась, мені приходить в CRM-систему ця заявка, я її самостійно обробляю, зв'язую з клієнтом, телефоную чи пишу в месенджерах, і ми домовляємось про першу зустріч. Можемо працювати і офлайн, і онлайн.
За словами Марини Кислицької, з квітня 2024 року до них звернулись понад 200 чоловік по допомогу у пошуку роботи або у визначенні здібностей та навичок. Надія Назарук, Тетяна Іскоростенська, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.